Всім доброго дня! В продажі з'являється Volkswagen Golf 6 в кузові Універсал. Автомобіль ми пригнали з Німеччини, розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це у нас 2010 рік, дизельний двигун 1.6, механіка, п'ятиступка. Автомобіль в гарному стані, дуже красивий колір, на легкосплавних дисках, гарна гума, по кузову авто без дефектів, без корозії, пороги, днище, все в повному порядку. Гарна комплектація у нас, присутні передні та задні парктроніки, панорамний дах, дивіться. По електриці все працює. Також у нас такі хромовані вставки, дуги, капот без сколів, без висічки, передній парктронік, омивачі фар, протитуманні фари, лобове у нас оригінал, над лобовим все чудово, лобове ціле. Давайте відкриємо багажник. Заднє скло у нас також оригінал. Кришка багажника без пошкоджень, без корозії. Є у нас шторка, сітка така, подвійна підлога. В комплекті маємо домкрат, компресор, піна до компресора, буксировочний гак, викрутка. Повністю весь комплект з автомобілем присутній. Також є аптечка, знак аварійної зупинки, жилетка. Кришка багажника не крутилася, болти не кручені. Пройоми все в порядку. По пластику також все в гарному збереженому стані. Заднє скло рідне. Ходімо далі. Дивіться стан гуми. Диски не фарбовані. По комплектації маємо задні електросклопідйомники, карти чистенькі, ціленькі, тканина не провисша. По пластику все чудово. Велюровий такий салон, дуже приємний. Є в нас підлокітник, така велика панорама, розетка 230 вольт, оригінальні килимки. Дуже крута комплектація. Також у нас 4 електросклопідйомника, регулювання дзеркал, автоматичне світло, шкіряне кермо, стан сидінь, дивіться, подушки безпеки, сидіння в дуже гарному стані, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, штатна мультимедіа, датчик дощу, автозатемнення заднього дзеркала.
Відкривачка для пива ще збереглася. Тут все працює, по кулісі все чудово. Розширений такий бортовий комп'ютер. Пробіг автомобіля 212 тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун. І майже півбаку дизеля. Двигун працює чітко, помилки відсутні, оберти не плавають. Кермо у нас в оригіналі, воно не фарбоване, не шите. Мультимедіа працює, підігріви працюють, клімат у нас заправлений, по кулісі все чудово. Парктроніки спрацьовують, передні та задні. Бачите, на екранчику відображається, скільки там до перешкоди залишилось. Шторка. Шторка працює. Можна її відкрити там на половину. Так само панорама. Можна більше відкрити. Така сітка виїжджає. Класний гольфік. Рідко попадаються на такі комплектації. Так це виглядає зовні. Давайте заглянемо до двигуна. Двигун 1.6 дизель. По форсунках все чудово, перевірялись, підключалися, а форсунки повністю в нормі. Всі відмітки. Також з цієї сторони все на місці. Акумулятор в порядку. По техніці автомобіль в гарному стані. У нас замінені тормозні диски, колодки, тормозна система повністю обслужена. По ходовій частині без нарікань. Відбійники, бачите, тобто автомобіль обслужений. Хто шукає гарного гольфіка, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Також займаємося автомобілями з Європи. Можемо привезти авто на замовлення. Кого що цікавить, телефонуйте, підписуйтесь на наші соцмережі. Посилання буде в описі під цим відео. Для наших підписників гарні знижки та гарні умови співпраці. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.